Документальний фільм «Сталеві серця» про поліцейських, які стали на захист України, презентували у Вінниці. Фільм розповідає про правоохоронців із різних підрозділів, які після початку повномасштабного вторгнення стали на захист України. Герої стрічки нині воюють у складі штурмової бригади «Лють», батальйону «Стрілецький» та спецпідрозділу «Корд». Автори показують їхні історії від служби в поліції до бойових буднів на передовій.
Фільм, якби воно таке, знаєте, це фрагментовано. А життя воно ж не стоїть, і якби в один фільм все те ти не запхаєш ті самі емоції, і то, що ми робимо, ну, я думаю, це треба спробувати, одіти наші ботинки, пройтися, попробувати, можливо, десь на процентів 30 хтось би і зрозумів життя військових, життя поліцейських. У нас служба не закінчується тільки війною, ми виїхали на мирну територію. Для нас тут служба в тилу також продовжується, і вона чим далі стає більш небезпечною. Тому що велике насичення населення зброї, вибухових речовин.